Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на рикошеті Берсерк. Це пристрій, який дає вам повне відновлення вашого балона після того, як ви вбиваєте свого суперника. Зараз ми подивимось, як він себе показує. Так, двох убив. Ну, але одного з них вбив підривником. Так, летимо на їхню точку, кажу точку базу. Взяв я дрона бустера, щоб підвищити свій урон. Так, ага, Тесла мені пробиття нанесла. Тесла у нас грає з пульсаром і з трофеєм на корпус. Нормально, підривником забрав. Але не того забрав. <laughs> Так. Нехило так пульсар наносить. Так, союзники мої вбили цього васпа. Бачите, повністю відновився мій балон після того, як я вбив Теслу. Нормально. Так, поїду, візьму аптечку. Так, не знаю, чого цей корпус так закручує. Мабуть, якісь треба настройки трошки міняти. То може я просто що не, не звик на ньому грати. От граю на літаючому корпусі Аресі, все ніби в порядку, а цей ніби як трошки заносить. Не знаю, з чим це зв'язано. Чи просто що він може швидший, да мені так здається. Бачите, отак вперся я і не знаю, що робити. Так. Ні, але, мабуть, якби пограв би я на ньому більше часу, то мої навики були б кращі. Так, скоро буде в мене овердрайв. Так, там Тесла їде. Поїду я, мабуть, швиденько на низ. Поїхав я на низ, не помітив вогнемета. Ну, зараз я його підривником заберу. Так. Летимо на їхню базу.
Угу. Даремно я, мабуть, на нього напав. У нього все-таки захист, у мене п'ятдесят відсотків. Ну, хоч цього вбив. Так, підлікував союзника трошки. Поїду я краще вбивати того, в кого <laughs> немає захисту. Бо це дуже довга пісня буде. Ви вже це помітили. Так. Так. Той самознищується там, не знаю чому. Так. Нормально. Але він мене вбив підривником. Я навіть не знав, що він дотягнеться. Так далеко, але він дотягнувся. Так, спочатку б'ю ізітку, якщо в мене це вийде. Нормально. Підривником забрав ізіточку. Так, Тесла з пульсаром вийшла чи що? Так, тут у нас Вікінг з пінцом, з захистом від мене, але той захист йому. От бачите, мене щось трохи заносить потрошки, особливо коли я повертаю мишкою. Так, якийсь лаг стався. Летимо на їхню базу. Так, почекаю трошки. О, все, можна летіти. Вони вже там, мабуть, замінувались, ну, я вже бачу міни. От бачите, а якби була темна карта, от їх би не було видно, тих мін. Угу. Так, потрібно їхати з правого флангу, бо з лівого вони вже на нас чекають. Так, поїду через низ, щоб забрати зразу подвійний урон. Нормально, ще й на мінку мою не їхав. Скоро буде в мене овердрайв. Можна буде нормально залетіти на їхню базу. Нормально.
Можливо, треба більше клавішами довертати, не знаю. Так. Угу, немає у мене захисту зараз. Подвійного, ну скоро він у мене буде. Так, тут вже хтось з'являється. Знов ця сама ізітка. І не встигаю я її вбити, бо в неї був нульовий урон. І мене за цей час винесла рельса. Так, зараз я вб'ю цього скорпіона. Так. Ну, така комбінація непогана. Чи цей пристрій непоганий. Але я грав в облогу, то там він зовсім не підходить. Там стільки урона залітає, що капець, <laughs> і ви не можете нічого зробити. От це, наприклад, грати там якесь захоплення прапора, чи там в регбі, чи от в Т Д М, оце підходить цей пристрій. Можливо, навіть краще було б, якби грати з дроном захисник. Ну, я взяв бустера, щоб був більший урон, але просто він вам, ну, не дає більше Х П. А от більше Х П вас би, може, навіть краще рятувало б в деяких моментах. У вас не могли зразу швидко вбити. Але от як ви тягаєтесь проти хлопців, в яких є захист від вас п'ятдесят відсотків, то вам краще з бустером грати, ніж захисником дроном. Так, Вінс. Тут він що з відключенням припасів. Нормально, я думав, що я його підривником вб'ю, а вбив так. Ну, а Васпав був підривником. Ну, але я вам скажу, що це результат показує не тільки сам рикошет, а це показує повністю комбінація, результат такий. Підривник і корпус. Що це у нас за корпус? Паладін. Так, ось такий огляд у нас вийшов на рикошет з берсерком. Якщо вам сподобався, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь.